За рішенням Закарпатської облради 2024 рік назвали на честь Августина Волошина. В десятих числах березня в області відзначатимуть 85-ту річницю від проголошення незалежності Карпатської України та 150-річчя від дня народження Августина Волошина. Так, 18-19 березня відбудеться міжнародна науково-практична конференція за участі представників п'яти країн – Словаччини, Польщі, Румунії, Німеччини та України.
В рамках конференції відбудуться три майстер-класи, а також відбудеться спільний концерт оркестрів університету імені Драгоманова та оркестру Академії культури і мистецтв, який відбудеться у вівторок, 19 березня, в нашій Закарпатській обласній філармонії о 13:00.
Низка заходів відбудеться і в столиці Карпатської України в Хусті. Так, на сцені Закарпатського обласного театру драми та комедії покажуть виставу «Блаженний Августин». П'єсу спеціально для цього написав Олександр Гаврош.
Це надзвичайно відповідальна робота для драматурга, оскільки постать Волошина є ключовою для Закарпаття ХХ століття і великий ризик завжди і для автора, і для театру, який береться за висвітлення такої, видатної постаті.
Історична хроніка, так визначається жанр «Остання ніч в Хусті», але тут показано через постать Августина Волошина його роздуми напередодні від'їзду з Хуста, його переживання, його спогади, останні розмови з його друзями, побратимами. Через призму цієї постаті ми робимо зв'язок із сучасністю. Дуже перекликаються події Карпатської України, трагічна загибель молодого покоління, студентів на Красному полі із тим, що відбувається в нас зараз.
В Ужгородському замку унікальними артефактами доповнили експозицію, присвячену як Карпатській Україні, так і постаті її президента.
Також ми створили нову експозицію, яка присвячена безпосередньо вже Карпатській Україні. Тому всіх запрошуємо. Відкриття цих експозицій відбудеться 14 березня, тобто завтра о 14:30. Я думаю, це буде дуже вагомо для історії нашого краю, тому що ми єдиний заклад, де представлено цю історію 38-39 року, а також де вшановано пам'ять Августина Волошина. Все це не просто так, тому що саме в нашому закладі, саме в замку колись існувала духовна семінарія, і її закінчував Августин Волошин. Саме там була кузня вчителів, інтелігенції, яка потім створювала Оцю історію новітню, яку ми зараз вшановуємо.
Тематичні експозиції також будуть в усіх бібліотеках краю, а обласний організаційно-методичний центр проводить фестиваль творчості «Красне поле», урочисті підсумки котрого підіб'ють вже 17 березня в Хусті, заплановані інші культурні заходи.
Закарпатський народний хор проведе акцію біля пам'ятника Волошина 15 березня об 11:00. Вони підготували теж цікаву концертну програму. Наш театр імені братів Шерегіїв теж готує в травні виставу «Судний час» за п'єсою Івана Козака про Августина Волошина, в головній ролі народний артист Анатолій Філіпов. І ця вистава буде демонструватися на протязі травня до грудня місяця. Музеї.